Друзі, сьогодні вісімнадцяте травня. Ми з вами у Карпатах. Ось перед вами підвісний місток, по якому ми зараз будемо йти до Женецького водоспаду. Там, де знаходиться дача Ющенка, дача Червоненка. І ми покажемо вам гірську річку, яка внизу. Наш рідний пруд, ось бачите, дощі пройшли, він досить такий повноводний. Приєднуйтесь до наших мандрівок по Карпатах. Ось бачите, який пруд. Це вже, правда, після дощів. Вчора, позавчора значно було повноводніше. Але сьогодні він досить такої пристойної повноводної форми.
Сів. Так, готовся.
Скажи, коли?
Давай. Давай!
Так, ми спустилися до річки. Ось бачите, яка вона сьогодні така хороша, бурхлива. Тут такі перепади. Тут часто сплавляються на лодках і катамаранах. А ось цей мостик підвісний, по якому ми щойно переходили. Ось ми з вами під'їхали до лісництва. Ось бачите, пише урочище Женець, водоспад Гук. Так називають і Женець, і Гук. Тут залишають машину або платять вхід і їдуть майже під самий водоспад. Ось маленька інформація. Водоспад п'ятнадцять метрів. Ми знаходи-, він знаходиться дев'яносто метрів над рівнем моря. Це відноситься до Карпатського національного природнього парку. Ось тут є
А, а тим коштує п'ятдесят шість гривень на автобус.
база. Ось він описаний і сфотографований. Ось так виглядає лісництво. Звідси дуже багато маршрутів на полонини, на гору Хом'як і на гору Синяк. Ось тут ви можете подивитися маршрути. Так, ось тут вказано про те, що він платний. Ось тут ви бачите розцінки, екскурсійні послуги. І ви бачите, дорослі десять гривень, діти п'ять гривень.
І красиву дівчину ви бачите.
Так, оця красива дівчина, якщо ви сподобається, може пропустити безкоштовно. Ось ми вже їдемо по території безпосередньо парку.
Я куштувала мед з прополісом, мені сподобався.
Ось бачите, тут уже багато гостей. Їздили на Женецький водоспад. Бачите, ви можете, скільки людей ходить. Бо хтось під'їжджає автобусом, машиною, як ми, хтось пішочком. До речі, тут, бачите, дуже якісна дорога, тому що тут знаходиться колишнього президента Ющенка дача.
Борислава їде, бо я б знала. Борислава.
Ось бачите, скільки молоді. Всі відпочиваючі Буковелі, навколишні Яремчі, всі і приходять на цей водоспад. Він дуже, так би мовити, лінивий, так би мовити, тому що люба тьотушка під'їде самою машиною під, під нього. Ось перед вами бачите, тут дуже багато є нових баз.
А, а справа дача Ющенка. Справа стоїть дерева.
Ось. А ось це, а ось це дача Ющенка.
Дерева справа. Справа.
Вона так проглядається, щоб гарно побачити, треба підніматися на протилежну сторону. Ось бачите, тут вхід до дачі Ющенка, тут він охороняється. А ми продовжуємо маршрут далі. Тут вже дорога зараз буде трошки гірша. Тут така є колиба, ось бачите, тут зупиняються туристи інколи в палатках.
Але краще ми не
Ось такі мостики по дорозі. Ми прибули вже на Женецький водоспад. Ось ви бачите, тут вже зробили базарчик такий. Зараз по ходу їзди до водоспаду дуже багато таких є потоків, які зараз повноводні. І ви побачите дуже багато водоспадиків. Літом цих водоспадиків немає, тому що дощі рідко спадають. А от зараз пройшли в Карпатах дощі, і ви бачите, що настільки багато появилося нових невеличких водоспадів. Тут вже появилися ось такі базарчики з народними виробами. Можна придбати чай, каву, глінвейн. Проходимо по такій кладочці. Ось тут все потік. І ми зараз побачимо з висоти Женецького водоспаду. Так, ну ще раз переконуємося, що зараз на кожному кроці різні водоспадики. Ось бачите, тут можна покататися на такій, зараз не згадаю правильну назву, канатній дорозі. п'ятдесят гривень коштує така послуга. Тут можна перепочити, пожарити шашлики. І все ближче, ближче ми. Ось бачите, тут багато приїжджає з Яремчів, з ближніх сіл велосипедисти. А ось пару метрів і до водоспаду. Бачите, наскільки цікава порода, така стіна своєобразна.
Ось там старт спуску по канату. А це наша компанія. Нас семеро. Ось бачите. Любителі активного відпочинку. Так, п'ять метрів до водоспаду. Тут проходимо по ось такому мостику. Так, два варіанти є. Ми зараз подивимося водоспад з нижньої частини, а потім перейдемо до верхньої. Так, зараз буде загальне фото. А зараз, Петрику, чекай.
Тихо.
Так. А от позаді ви бачите, ви представляєте, який він був три дні назад, коли було води в три рази, вчетверо більше. Ось наша компанія. Так, ось бачите, тут така цікава стіна. Ось він, Женецький водоспад! Красота, прохолода! Красавець! Ще один ракурс. Ми зараз знаходимося десь посередині водоспаду. Так, ми вже майже в рівні. Тут три етапи, так би мовити. Ось тут починається наш водоспад. Ось бачите, тут таке природнє корито. Шумом і гамом летить Женецький водоспад. Ось куди вниз. Ось зараз ми знаходимося на самому верху, де бере початок. Можете оприділити, наскільки вже прозора вода, не дивлячись на те, що ще вночі падали дощі. Ось ми підійшли до верхньої площ... смотрової площадки. Ось так водоспад виглядає з неї.